Батьки, будьте уважні з таким ось виробником. Це цукерки із, знаєте чого? З яйця. Нам подарували таке яйце, ну, типу дітям, і я знайшла, вже коли його розпакувала, значить, що мені тут не подобається в складі? Цукор. Ну, звичайно, цукор, це зрозуміло, що в солодощах він буде. Еквівалент какао-масла. Дивіться, от коли є у нас какао-масло, це гарний рослинний жир із какао-бобів. Тобто в невеликій кількості він прекрасний жир. Але еквівалент какао-масла — це означає, що це щось схоже, типу замість какао-масла, і це жир рослинний пальмовий. Тобто тут потенційно є трансжир, який є самим небезпечним продуктом в світі. Какао-порошок, крохмаль кукурудзяний, молоко сухе знежирене, молоко сухе незбиране, какао терте, суха молочна сиворотка, глазуруючий агент. Так, це зрозуміло. І мені не подобаються ці барвники. Барвники будуть призводити до таких психоемоційних розладів, до роздратування, до підвищеної нервової збудженості у дітей. Тому ось такий варіант ми не їмо. Я зберегла це для того, щоб зняти вам відео. І, в принципі, зараз піду і занесу в смітник. Насправді це так і буде, тому що це небезпека для дітей.